Сьогодні розкажемо, наскільки реальною є загроза, що перерахунок військових пенсій скасують через запропоновані владою зміни в законодавстві, та які три сценарії вирішення даних судових спорів можливі у разі цих змін. Дивіться відео до кінця, щоб дізнатися, чи є ще можливість збільшити військову пенсію, не ризикуючи марно витратити гроші на суди. Вітаю! З вами керуючий адвокат Іван Хомич і ви на YouTube-каналі нашого адвокатського бюро. Підпишіться на наш канал, якщо ви дивитесь нас вперше, та ставте лайк під цим відео, щоб якомога більше людей дізналися важливу інформацію. Військові завжди мали особливий соціальний статус. Люди, які приймають рішення служити державі і виконувати роботу, пов'язану з ризиками для життя та здоров'я, мають законне право розраховувати на забезпечену старість та гідну пенсію від держави. Зауважимо, що соціальні гарантії в усі часи були значною мотивацією вступати на військову та іншу службу. Та, на жаль, держава навіть зараз, під час війни, не надає стабільних соціальних гарантій для військовослужбовців після виходу на пенсію. Знову законодавство на порозі нових змін. Справа в тому, що нещодавно Міністерство соціальної політики виступило з ініціативою про новий законопроект, який має внести зміни до закону України номер 2262 про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Даний документ ви бачите зараз на екрані. Як ви знаєте, Конституційний суд України своїм рішенням від 12 жовтня 2022 року визнав неконституційним обмеження максимального розміру пенсії для військових. Проте запропонований законопроект має знову повернути норми, які обмежували право пенсіонерів, та встановити, що максимальний розмір пенсії не може перевищувати 10 або 12 прожиткових мінімумів. Десь ми таке вже чули, правда? Також пропонується заборонити перерахунок військових пенсій на час військового стану та 3 роки після його завершення. Яким чином вони це хочуть зробити? Справа в тому, що перерахунок військових пенсій передбачений статтею 63 Закону України номер 2262. Відповідно до цієї статті передбачено, що у випадку збільшення грошового забезпечення діючих військовослужбовців підлягають перерахунку військові пенсії. Так от, в запропонованому законопроекті пропонується зупинити дію статті 63 даного закону. Як наслідок буде відсутній механізм, який дає можливість зробити перерахунок військових пенсій. Тут варто наголосити, що даний законопроект ще не поданий до Верховної Ради. Скоріше за все, в Міністерстві соціальної політики хочуть перевірити, як суспільство відреагує на подібні пропозиції. Але ризики все ж існують. Тому ми прогнозуємо три варіанти розвитку подій у справах по перерахунках військових пенсій. Варіант перший – оптимістичний.
Ми припускаємо, що всі судові процеси, які були розпочаті до внесення змін, мають закінчитися по тому законодавству, яке регулює правовідносини зараз. Тобто закон дозволяє проводити перерахунок пенсій і, відповідно, рішення буде прийняте на користь пенсіонера, як це відбувається зараз. Це значить, що людина, яка встигла подати позов до зміни законодавства, зможе збільшити пенсію, як це відбувалося з 2018 року, коли виникли умови в законодавстві для таких позовів. І керуючись зразковими справами Верховного суду, суди зазвичай приймають рішення на користь військових пенсіонерів. Варіант другий – оптимальний. Навіть якщо законопроект буде прийнятий і закон призупинить перерахунок пенсій, то він буде поширюватись на підстави для перерахунку пенсій, які виникли вже після внесення змін. Тобто, якщо, наприклад, з 1 січня 2024 року збільшиться грошове забезпечення військовослужбовців, що зараз є підставою для перерахунку пенсії, то після зміни закону перерахунок згідно нового грошового забезпечення буде неможливий. Але якщо підстави для перерахунку пенсії з'явилися раніше за прийнятий закон, то навіть у 2024 році буде можливо перерахувати військову пенсію. Варіант третій – негативний. Це коли у разі прийняття змін до закону всі справи, які вже є у провадженні суду, отримують відмови в задоволенні позову через скасування механізму перерахунку пенсій. Щодо обмеження максимального розміру пенсії, також прогнозуємо два варіанти. Перший. Для тих пенсій, які були призначені до моменту внесення змін у закон, залишиться можливість зняти обмеження максимального розміру пенсії, але лише в судовому порядку. При другому, менш оптимістичному варіанті, суди можуть відмовляти у справах про зняття обмеження максимального розміру пенсії, незалежно від того, коли пенсія була призначена. Тому, як бачите, ризики для перерахунку пенсії існують. Але так само продовжують існувати можливості збільшити пенсію, як це вже встигли зробити десятки тисяч військових пенсіонерів. Саме тому ми пропонуємо особливі умови для військових пенсіонерів та пенсіонерів МВС, які хочуть скористатися, можливо, останнім шансом для перерахунку. Основну суму за послуги адвокатського бюро ви сплачуєте після виграшу справи. А для підписання договору та початку співпраці ви вносите тільки 2000 гривень. Тобто ризики того, що в процесі надання нами послуг зміниться законодавство і ми не зможемо отримати позитивне рішення суду, ми беремо на себе. Наше адвокатське бюро має досвід перерахунку пенсій більше 11 років. Наша діяльність побудована на людяному ставленню до клієнтів та їх потреб. Ми цінуємо довіру людей, які до нас звертаються. Тому якщо є певні ризики, як зараз, ми в жодному разі не приховуємо цю інформацію. Ми не обіцяємо того, що не можемо виконати, а даємо можливість скористатись нашими послугами з мінімальними ризиками для вас і збільшити вашу пенсію до належного розміру. Вся контактна інформація для звернень під цим відео. Дякуємо за вашу увагу, підписуйтесь на наш канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски.